Коли людина по-справжньому розкривається і в неї відкриваються ось всі її здібності, життя починає взагалі змінюватись кардинально. Це коли людина приймає свої тіньові сторони, так звана тінь за Карлом Юнгом. Тобто це коли ось все те, що ви приховуєте від суспільства, від себе, тому що це не добре, це будуть засуджувати, так нельзя, вам сказали в дитинстві, в соціумі. І у вас є якісь свої певні прояви вашої особистості. Лінь, якась агресія, злоба на когось, на щось. Якийсь ваш характер такий, як ви боїтесь його проявляти стосовно до інших людей. І це все, ось ця ваша тінь, яку ви приховуєте, вона не дає вам бути самим собою. Як тільки ви її усвідомите, з чого складається ваша тінь, приймете, ви можете зробити її своєю подружкою. І тоді життя змінюється кардинально.